Ось-ось настануть різдвяні свята, і напередодні Дня Святого Миколая хочеться трохи зануритись у святкову атмосферу. Саме тому я підготувала для вас добірку небанальних, але чарівних різдвяних фільмів, які подарують тепло, радість і трохи магії у ваш вечір. Не забувайте залишати вподобайку, писати в коментарях, який фільм сподобався з добірки найбільше і який фільм ви б додали, і підписатися, щоб не пропустити нові добірки. З вами Уявна, яка знає, що подивитися на Різдво. А тепер до добірки. І почати хочеться з різдвяного фільму «Щасливого Різдва» 2005 року. Це історія заснована на реальних подіях Першої світової, яка доводить, навіть у найтемніші часи людяність може прорости там, де її зовсім не чекаєш. У центрі цих подій четверо героїв – французький лейтенант, шотландський священик, німецький співак і його кохана. Їхні долі переплітаються в ту саму ніч, коли вороги виходять з окопів, діляться хлібом і теплом і хоча б на кілька годин стають людьми, а не ворогами. Але в різдвяну ніч стається щось, що здається неможливим. Один із німецьких солдатів починає співати колядку, і цей голос стає тією ниточкою, яка повільно витягує людей з окопів. Солдати з різних армій виходять назустріч один одному, без зброї, без агресії. Вони починають обмінюватися їжею, фотографіями близьких, розповідями про дім. На кілька годин війна зупиняється, і між людьми, які мали вбивати одне одного, народжується щось на кшталт короткого, але справжнього миру. Це дуже тепле, але водночас болюче кіно. Воно нагадує, що Різдво – це не про ідеальну погоду чи подарунки, а про моменти людяності, які ми створюємо самі. А другим у нашій добірці стане зворушливий різдвяний фільм «Пострибун». Джесіка – донька бідного фермера, дівчинка, яка вперто продовжує вірити в Санта-Клауса, навіть коли весь світ навколо втратив віру в дива. Одного дня вона знаходить пораненого північного оленя й переконується – це Пренсер, пострибун, один із оленів Санти. Таємно ховаючи його в сараї, Джесіка підгодовує гостя печивом і мріє повернути його справжньому господарю – Санті. Але казку загрожує зруйнувати її батько, який, переживаючи складні часи, вирішує продати оленя місцевому м'ясникові. Так починається тепла історія про віру, доброту й маленьку дівчинку, яка намагається врятувати різдвяне диво попри всі дорослі труднощі.
Скнара. Це сатирична, дотепна і дуже стильна адаптація класичної різдвяної історії Діккенса. У центрі історії Френк Крос, цинічний та неймовірно багатий керівник медіа-імперії, для якого гроші та влада давно важливіші за людей. Він звик принижувати всіх навколо і щиро вважає, що йому дозволено абсолютно все. Та різдвяна ніч розставляє все на свої місця. До Френка приходять три привиди, які змушують його поглянути на власне життя під іншим кутом. Минуле, теперішнє і, можливо, майбутнє відкривають перед ним правду, що може або зламати його, або змінити назавжди. Скнара – це і комедія, і сатира, і тепла історія про те, що навіть найчерствіше серце здатне розтанути у різдвяну ніч. До речі, нещодавно на моєму каналі вийшли нові добірки – детективи та шикарні фільми на вечір. Якщо ви любите такі стрічки, обов'язково переходьте за посиланням угорі або в описі під відео. А тепер переходимо до наступного фільму «Тиха ніч». Це камерна воєнна драма, що переносить нас у останні місяці Другої світової. У центрі історії молода мати Елізабет, яка напередодні Різдва 1944 року переховується з маленьким сином у віддаленому котеджі в Арденському лісі. Вона вперто намагається захистити їхнє свято від жахів війни, але війна сама приходить до її дверей. Коли троє виснажених американських солдатів шукають прихистку, Елізабет, долаючи страх, погоджується впустити їх, але з однією умовою – дім стає нейтральною територією, а зброя залишається за порогом. Між незнайомцями поволі з'являється довіра і здається, що на цю ніч мир усе ж можливий. Та несподівано до будинку навідується трійця нацистських солдатів, і Елізабет мусить ризикнути всім, аби зберегти крихкий різдвяний мир і захистити свою сім'ю. «Тиха ніч» – це напружена, зворушлива історія про людяність, яка здатна прорости напередодні Різдва навіть серед війни. Різдвяний Янгол. У цьому фільмі розповідається одразу про кількох людей, чиї шляхи несподівано перетинаються напередодні Різдва. Ніна та Майк – пара, що готується до весілля, але ревнощі Майка перетворюють їхні стосунки на вибухову суміш. Тим часом самого Майка починає переслідувати дивний літній чоловік, переконаний, що в поліцейського вселилась душа його покійної дружини. Засмучена Ніна знайомиться з письменницею Роуз, жінкою, яка роками доглядає хвору матір і давно втратила надію на власне щастя. А в ту ж лікарню потрапляє й Джулс, дивак, який готовий на все, аби провести Різдво саме там, де колись був по-справжньому щасливий. Історії цих людей переплітаються, створюючи теплу, сумну і дуже добру різдвяну казку про випадкові зустрічі, зламані серця та надію, що приходить у найнеочікуваніший момент.
Корона на Різдво. Це затишна казкова історія про те, як звичайне життя може раптово змінитися. Елі Еванс, проста покоївка, втрачає роботу в готелі через непорозуміння, та доля підкидає несподіваний шанс. Її помічає чоловік на ім'я Фергюс і запрошує працювати гувернанткою в європейському королівстві Віншир. Приїхавши до палацу, Елі дізнається, що її новий роботодавець – сам король Максиміліан, а під її опікою опиняється його донька Теодора. Норовлива й самотня дівчинка, яка після смерті матері відлякала всіх попередніх наставниць. Поступово між Елі та принцесою виникає теплий зв'язок, а сама героїня стає частиною замкового життя, знайомиться і зі слугами, і суворим канцлером Ріксом. Та над палацом нависає інша інтрига. Король Максиміліан має одружитися з графиною Селією. Хоча саме поруч із Елі він починає знову відчувати домашній затишок і справжнє тепло. Як розгортатимуться події далі, дізнаєтесь, переглянувши цей фільм. Це ще одна добра й наївна казка про попелюшку, яка мріє про диво. Магія Різдва. Джинні Грейнджер втомлена від життя продавчиня, яка ледве зводить кінці з кінцями і вже давно втратила будь-яку віру в свята. Щорічна метушня, подарунки, блиск і передсвяткова магія для неї перетворилися на суцільний тягар, адже грошей на подарунки дітям немає зовсім, а фінансові труднощі з кожним днем тільки погіршуються. Джинні давно переконана, що Різдво – це просто ще один місяць рахунків і боргів. Але саме у такі моменти й трапляються дива. Санта дізнається про тяжкий стан сім'ї Грейнджер і відправляє до них свого найвідданішого посланця – різдвяного ангела Гідеона. Його завдання не купити подарунки, а значно складніше – повернути Джині віру в Різдво, показати, що справжнє свято не в грошах, а в теплі, надії та людях, які поруч. Це зворушлива різдвяна історія про те, як іноді достатньо маленького дива, щоб знову відчути тепло, яке ми давно загубили. А події фільму «Привіт сім'ї» розгортаються напередодні Різдва десь у маленькому містечку в Америці. Для більшості родин це свято, час зібратися разом, відчути тепло і турботу близьких, але у родині Стоунів справи йдуть зовсім інакше. Відносини між членами сім'ї далекі від ідеальних, повні непорозумінь і дрібних сварок. У розпал свят до батьківського дому приїздить Еверет зі своєю дівчиною Мередіт. Парочка сучасна, прогресивна, мешкає у Нью-Йорку та святкові вихідні в родинному колі Стоунів виявляються для Мередіт справжнім випробуванням.
Її зіштовхують із непростим сімейним ставленням. Брати та сестри Еверета відкрито знущаються та перевіряють дівчину на витримку. Сестра Мередіт Джулі намагається допомогти, але безуспішно. Чи вдасться Мередіт пройти цей своєрідний тест родини і завоювати їхню прихильність, дивіться у цій різдвяній комедії, яка поєднує гумор, тепло та сімейні випробування. Пострибун. Різдвяна казка. Події фільму розгортаються напередодні Різдва, коли дива трапляються тим, хто щиро в них вірить. Світ десятирічної Глорії наповнюється справжньою магією, коли вона разом із дідусем Бадом, який досі сумує за померлою дружиною, знаходять незвичайного північного оленя. Це дивовижне створіння стає не лише другом, але й символом надії та світла у складні часи, які випали на долю цієї родини. Бад щиро вірить у магічні здібності оленя та сподівається, що він здатен змінити їхнє життя на краще, тоді як Глорія хвилюється, що такі фантазії можуть лише зашкодити діду. Попри внутрішні страхи й сумніви, дівчинка та її дідусь разом намагаються розгадати таємницю північного оленя, відкриваючи для себе справжню сутність різдвяного дива та магії, які можуть змінити серця й наповнити життя теплом. І завершуємо цю добірку фільмом «Найкраща різдвяна вистава», який розповідає про родину Гердманів, відомих у всьому містечку хуліганів, чиї витівки та дрібні злочини давно стали легендою. Цього року їхній хаос виходить на новий рівень. Діти вирішують захопити міський різдвяний конкурс, організований Грейс, її донькою Бет та чоловіком Бобом. Вулиці містечка перетворюються на справжній хаос, а заплановане святкування Різдва стає небезпечним та непередбачуваним. Мешканці вже давно звикли до витівок Гердманів, але навіть вони не очікували, що все може прийняти настільки шаленого оберту. Та попри свою шалену поведінку і безкінечні витівки, саме ці діти раптово стають тим промінчиком, який нагадує всім навколо про справжній сенс Різдва. Вони ніби мимохідь показують, що свята – це передусім про дива, доброту, підтримку та родинне тепло. І навіть коли навколо панує хаос, завжди можна знайти місце для радості, порозуміння й тієї особливої різдвяної магії, яка об'єднує людей. І на цьому наша добірка завершується. Сподіваюсь, ці фільми подарують вам тепло, святковий настрій та справжню магію Різдва, а також зможуть відволікти хоч на кілька годин від новин та буденних турбот. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалась добірка, написати коментар та підписатися на канал. З вами була Уявна, яка знає, що подивитися.